Всім шалом, православні. Біжу, як то кажуть, на експрес-вилазку. А чого експрес? Тому що біжу знімати одну одиницю рухомого складу. 102-й поїзд Краматорськ-Херсон, який буде сьогодні під ДС3 012. Що на моєму направленні це велика рідкість. І зараз зніму його і назад додому. Вилазка займе буквально 15 хвилин. Але я зможу зняти отакий рухомий склад. Так що не перемикайтесь. Надіюсь, машиністи також будуть бадьорі і привітливі. Через 10 хвилин буде їхати. А я вже доходжу до місця. До речі, замітив, що електричка он стоїть на перегоні прям перед станцією. І у нас виходить червоний. Коротше, 99% того, що Дуся буде їхати по неправильній колії. А з чого це так? Чому це так? Да, електричка стоїть прямо перед переїздом. Хто знає, де в Борисполі переїзд, вона просто там стоїть і машини проїжджають. Тому, ну да, 100% що Дуся буде їхати ще й 40 км на годину зараз буде їхати. По кайфу взагалі. Можна буде відео зняти, а з нього зробити скріншоти вже для фото. Порядок, порядок.
Міш, не тут. Диви, ну. Все, помахай. Привіт. Ага.
Коротше, трішки не вгадали перед станцією, він уже по правильному їде. Он він після переїзду переїхав. Зараз буде. Дуся, Дуська. Дусяра, блядь. Це він по стрілкам не 40, напевно, а 20 катився. Чи 25, бред повний. Ледь їде. О, сигналить. І заодно зараз Дуся. Ой, Дуся, кажу, Дьомік 62 відправляється зі станції. Що, на пиво? Погнали. Ну, по факту, да. Вона ж не просто так стоїть. Їдеш додому, їдеш. Думаєш, тебе зупиночка в 2 хвилини, а там поломана електричка на перегоні, і все. А там ще один поїзд Харків-Ясіня. І перегон Баришівка-Борисполь, де немає переходу на іншу колію. І стоїш, а це 30-40 хвилин ждеш тепер. О, 111.
Дьоміх поїхав. 62-й цей, що ми знімали. Плюс час з Боріка. Електричка та до сих пор стоїть на перегоні. Я не знаю, чого вона стоїть. От прикиньте, Дьоміх приїхав. Приїхав. Стали під пропуск Херсонського. Потім, виходить, за ним їде зразу Харків Ясіня. А після цього ще їде Hyundai. Вони дуже ризикнули тим, що пустили його після цього чеха зразу. Тому що там Hyundai піздує. Зараз, напевно, перегон Борисполь-Баришівка буде їбашить, сука, 110, блядь. Даю 100%. Короче, нормальну ситуацію засняли і попали на нормальну ситуацію. Думав на початку, що це буде сама велика вилазка. Ой, сама швидка вилазка. А все <laughs> вийшло навпаки. Може, розтягнеться навіть на 10 хвилин відео, на 15. ТЦК ходять, цікавляться. Де хто що. Ой, блядь, короче. Все, прямую додому. Задоволений. Дусю зняв, це саме головне, яка тут буває нас дуже рідко. Корч, блядь, пиздец. Так ушатали охрененні електровози, так обидно. Там по відео навіть видно, просто, ну все, йому жопа. Дьомік 62 ще в нормальному стані. Кабіну навіть глянув там. Більш-менш. Все як нове. Так що таке, друзі. Все, пиздую додому. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобаєчку.